Житомирянка Катерина Беляк прийшла до розрахункового центру «Житомиртеплокомуненерго», аби уточнити суму боргу за опалення. Жінка каже, що не сплачувала за теплопостачання з грудня минулого року. Особливо на платоспроможність вплинув воєнний стан.
Яка сума, за скільки місяців, бо я хочу розрахуватися.
З грудня місяця.
Угу.
Так. Остання оплата була в грудні за листопад. І ось ця сума шість тисяч, це у вас з грудня місяця по квітень включно.
Я не хочу накопичувати борги, це перш за все і головне, і єдине, що мене стимулює. Я подивлюся, може, в два транші, бо в мене сума не маленька. У мене велика сума, то може в два транші. Ну, бо борги це не люблю.
Найчастіше житомирянам, які накопичили борги за опалення, пропонують оплату частинами. Впродовж минулого тижня щодня складалось по п'ять таких договорів.
Люди виясняють в основному про нарахування за опалювальний сезон, про перерахунки за опалювальний сезон і намагаються якось вирішити питання оплати заборгованості. Самий великий термін, на який ми укладали договір реструктуризації, це п'ять років, але це вже зовсім бідові люди, які мають великі суми заборгованості. Це основне питання. Крім того, питання перерахунків. Питання зараз в сімдесяти дев'яти відсотках будинків теплові лічильники стоять. Люди виясняють показники теплових лічильників.
Всього підприємство нараховує плату за теплопостачання на сімдесят одну тисячу особових рахунків. Понад сорок відсотків житомирян розподіляють оплату за опалення на весь рік.
Якщо в такі місяці це було десь сорок, сорок, сорок вісім, сорок дев'ять людей, які укладали такі договори, то літом це іноді в місяць доходить і до ста. Хочу сказати, що в основному вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків нарахувань ми отримуємо. Але є група людей, це десь десять відсотків всіх споживачів, які так звані безнадійні споживачі.
За словами керівника «Житомиртеплокомуненерго» Дмитра Рогожина, всього заборгованість перед підприємством складає двісті дев'яносто вісім мільйонів гривень.
Початку військової дії ми прекрасно знаємо, що сплати за послугу впали спочатку до п'ятдесяти відсотків, потім потрошки, коли наше населення почало повертатися, піднялось до сімдесяти семи відсотків. На що це впливає на даний час? Це якраз та сума, яка не достає для сплати за отриманий газ по цьому сезону. Почали сплачуватися, ми вже суттєво відчуваємо, що люди почали, ті, хто повертається, ті, хто з порозумінням відносяться до нас, вони почали сплачувати. Але, на жаль, на даний час цього недостатньо. Тобто при тому обсягі наданої послуги навіть п'ять відсотків – це вже величезний провал, а ми кажемо про двадцять відсотків недостачі коштів.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.